Матдоп вітає вас! Сьогодні тема перетворення многочлена у квадрат суми та різниці. Розглянемо формулу а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Ми знаємо, що її можна записати у вигляді а плюс b в квадраті. Аналогічно а квадрат мінус два а б плюс b квадрат дорівнює а мінус b в квадраті. Ці формули використовують для того, щоб перетворити многочлен у квадрат суми або квадрат різниці. Розглянемо приклад. Х квадрат мінус два х плюс один. Х квадрат мінус подвійний добуток х на одиницю плюс один в квадраті можна записати як х мінус один в квадраті. Або х квадрат плюс чотири х плюс чотири можна записати як квадрат х квадрат є, четвірка це два на х на два на один і плюс два в квадраті це буде х плюс два в квадраті. Тому ми можемо перетворення многочлена у квадрат суми різниці використовувати для різних математичних задач. Наприклад, це дуже зручно для розв'язання рівнянь. Розглянемо рівняння х квадрат мінус шість х і плюс дев'ять дорівнює нулю. Таке рівняння можна розв'язати за допомогою е, дискримінанта і, коренів, і формули коренів квадратного рівняння. Ми його розв'яжемо за допомогою перетворення многочлена у двочлен. Запишемо, що х квадрат це буде що х, шість це два на три на х, і тут дев'ять це три в квадраті, тому це буде х мінус три в квадраті дорівнює нулю. А тепер ми знаємо, що квадрат дорівнює нулю, коли вираз х мінус три дорівнює нулю. Отже, х дорівнює три. Отак можна використовувати перетворення многочлена у квадрат двочлена. Дивіться наш канал, і ви будете знати алгебру дуже добре.